Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити про те, з якими проблемами стикаються пари, де жінка дуже багато працює, тому що з однієї сторони чоловіки хочуть жінку, яка працює, яка себе забезпечує, має кар'єру, розвиває цю кар'єру, а з іншої сторони вони не розуміють, що така жінка, вона точно не буде мати достатньо багато часу для того, щоб присвячувати його своїй там сім'ї, дітям, чоловікові. Ну або навіть просто, якщо це пара, то все одно вона буде в основному втомлена до кінця робочого дня, вона не буде мати часу там готувати щось смачненьке, бути такою домашньою кішечкою, тому що це дійсно важко поєднувати і мало кому таке вдається, і в принципі немає вже сил і ресурсу для того, щоб це робити. Тому коли така ситуація, що жінка дійсно сильно втомлюється, сильно багато працює, це відображається в першу чергу на її так само сексуальному бажанню, тобто в неї вже немає так сильно цього бажання, немає просто сил на це, і чоловіки часто ображаються, коли так відбувається, тому що вони можуть мати ці сили, це бажання, і не розуміють, чому у жінки цього немає. А жінкам дуже важко поєднувати це, тому що якщо вона повністю виснажується там на роботі, вона вже не може так швидко переключатися і от ставати цією такою грайливою, звабливою жінкою, яка там буде якось ще спокушати чоловіка і там якось з ним загравати і фліртувати. Це для неї дійсно важко, тому що хочеться їй, щоб її в той момент вже більше ніхто не чіпав під кінець дня і все. І це стає проблемою для таких пар, тому що дійсно може бути, навіть коли чоловік хоче, щоб жінка менше працювала, чи фінансово це важко, тобто вже чоловік не може повністю покривати весь той рівень життя, до якого пара звикла, якщо жінка буде менше працювати і через те приходиться все-таки обом працювати, або просто жінка цього не хоче, тому що вона вже звикла до такого режиму, і їй здається, що їй взагалі не буде що тоді вдома робити, вона тоді буде якась другосортна, от чому вона буде сидіти і нічим не займатися, це якось неправильно, вона все життя звикла працювати і таке робити, і ставати такою домашньою квочкою, і для неї це там гірше смерті. І, відповідно, все одно виникають такі проблеми. І якщо так стається, що ось ця напруга, вона вже настільки максимально висока, що вона постійно присутня у стосунках, то найперше, що треба зробити, це дійсно зрозуміти, у чому ця напруга заключається, тобто що найбільше вас напружує, і або ж звернутися з цим до сімейного психолога, психотерапевта разом і проговорити, щоб був ще хтось третій, хто зможе вас почути обох і допомогти вам налагодити зв'язок між вами.
тому що ми не завжди можемо це зробити між собою у парі, або просто, щоб ви якось самостійно спробували все-таки почути одне одного і, наприклад, робили собі якісь там міні-відпустки, де є тільки ви, без телефонів, без роботи, без нічого, ви просто разом проводите якісно цей час, там поцілунки, якісь доторки, щоб це було дійсно якісно, щоб це було романтично, якщо жінці це важливо, наприклад, або якось доволі так незвично і щось таке новеньке, якщо, наприклад, чоловікові цього хочеться, щоб це було обом вам комфортно, але при тому, щоб задовольнялися певні потреби так само вас обох в цьому. Тому, якщо ви обоє відчуваєте, що вам це потрібно, ви можете для себе вирішити, як це зробити, але тільки якщо ви не відчуваєте оцієї такої уже злості і дратівливості по відношенню до партнера. Бо якщо вже є це, тоді треба в першу чергу працювати саме з цим відчуттям, щоб воно зникло. Бо якщо ви вже прямо злі на свою, там, наприклад, кохану людину, то тоді вам вже буде не до сексу, тому що це не той випадок, коли можна таким чином миритися. Це треба зрозуміти, як от вирішити оці емоції, пропрацювати їх, щоб вони вляглися і перестали вас от постійно так накручувати, і тільки після того думати, от як налагодити, наприклад, там сексуальне життя, як зробити так, щоб ви там мали якісь власні маленькі ритуали, які вас будуть повертати у цю таку романтичну атмосферу, коли ви обоє приходите додому, скидаєте свої ролі, які у вас є на роботі, і просто стаєте одне для одного своїми коханими людьми, партнерами, підтримкою. І тільки після цього, от коли ви це зрозумієте, як зробити, от тоді воно почне потрошечки налагоджуватись і саме сексуальне життя, якщо зараз от воно у вас страждає через таку якусь стресовість або там надміру роботи. Тому думайте, яка зараз у вас ситуація, і якщо розумієте, що є вже певні проблеми, не варто їх запускати, а якомога швидше пропрацьовувати, проговорювати і вирішувати їх якомога швидше, щоб далі вони не укорінювались настільки, що потім вам просто буде уже не сила <laughs> одне з одним говорити про це, бо для вас це вже буде настільки болюче, настільки буде багато якихось образ непроговорених, емоцій затиснених таких, що ви вже просто не будете знати, як це все вирішити. Воно буде, знаєте, як сніговий ком, так накопичитись, накопичитись, і потім ви будете просто говорити страшні, неприємні і дуже образливі одне одному речі, які потім ви не зможете забути і забрати, що саме найгірше, а слова вони сильно ранять, і потім ви просто зможете втратити одне одного через те, що ось так от воно непроговорене і не пропрацьоване. Тому раджу вам не запускати це, а якомога швидше вирішувати. Ось і все.